Я тут живу вже п'ятдесят років.
Скільки тут вас зараз в цьому селі живе?
О, чотири баби і три хлопа.
Ага. Не... Як, наприклад, ваш день звичайний проходить?
Та тако ходить і тяпаєш. Коло хати навіть не знаю, коли вечір прийде. Тако лажу то по городі, то сюди, то туди. Ти. Мали ми корови, і коні зразу мали ми, і худоба була. Ну, те й телята, те й вівці були, хто хотів тримати, то. А я ще і тепер кози тримаю, вон на долинці виділи, що може. Газ, хто мав гроші, то си привів. Пенсію пошта привозить. Я сама з Польщі, нас вивезли в сорок шостому році. Я там вродилася і нас зразу повезли сюди. Вивезли, ці поляків повезли туди, а нас повезли сюди. Краківська область, район Лісько, село Кальниці.
Угу. З лісу. То ви лемкиня, так?
Так. Мама з татом не хотіли їхати, ховалися по лісі. Ну, а потім вже полапали, ти вже взяли своє все майно, що мали. Ну, не все, бо то на фіру не забереш. Ну, але дві корови, два коні, бо вже й не було де на фіру взяти, бо були діти.
А скільки вас було в сім'ї?
Шестеро, три дівчини, три хлопці. Я не хотіла навіть казати, що я лемчиха, бо з мене сміялися, що я лемчиха.
Чого?
А, та то, знаєте, як то молодь.
Угу.
О, лемчиха прийшла. От зараз, як хто переїжджає, кажуть лемки, то вже то не є то. А раніше не дуже так аж вважали тих лемків.
ен ка ве дисти з такими шпилями, з такими дротами, з такими багнетами йшли, і так, де була свіжа така земля, вони її проколювали, бо вони думали, що там є криївки. І вони дійшли на Вороницю, туди до садиби Костишиних, і там в півниці була криївка. Зверху була накидана картопля, а внизу сиділи три повстанці.
Вони...
Там була Костишинка, фамілія, Костишинка. І вони в неї ту краївку собі за, зробили. Потім то почали виказувати, що, що вона їм їсти варила, що в неї дрова носили, бо ми все казали, мамо, а хто їм їсти варив, а хто їм то, то дрова носив, як вони в землі були, Таке, знаєте, діти цікаві були знати за таке. Мама каже, ну та видиш, той місь, місько, каже, ходив в ліс до, на, попри нашу хату, стежку си витолочив до гори по, по городі. Пам'ятаю, що як вони вже то, то винюхали, як вони стріляли, то ми не знали, що то ще робить на горі, вже так стріляють. О, а вони вбивали їх, а, вон- а ти тих. Після того, як вони постріляли, зразу прийшли сюди.
І що вони тут?
Ну, якби моєї мами не було, то я була сама туди, мама була на роботі, м, то я була сама, то я сі бояла, м, е, бо виджу, люд-, е, не- воєнні прийшли, а я навіть не знала, чого і що. А і пес великий мене обнюхує, я сі дуже бояла б того пса, ти вони пс. Зайшли на подвір'я, ти каже, мала, можна помити руки? Кажу, та мийте. Мастилися кров'ю чи чим там, то, але досить того, що мили тут. Помилися, перебралися і поїхали. Братів нема, сестер нема, лише я одна. Чи є друга Лемчиха, моя сестра двоє рідна.
А ви ще з нею десь здибаєтеся чи ні? Ви приходите одне до
Хто є? Так, так. Кожний день. Дещо інтересне в телевізорі, то люблю подивитися. Сиджу і висплюся коло телевізора, туди встану, подивлюся, перша година. Боже, я чого так сиджу довго? Вже і змерзла. Та скучно, бо син мій на роботі у Франківську. Ну і його діти роз'їхалися. Один є в Німеччині, другий, бо поїхав ще скоріше, а другий забрали на війну. Ну, от така в мене кухенка, що син поклав, аби варити в літі. То молочко козяче, а тут от хата, як звичайно, таке, така маленька хатинка. Та так як я живу собі, то я так не хочу передавати нікому. То. Най вони собі живуть краще, як я. Я сильно бідила, бо я була м- мала, а тато помер, а мені було дванадцять років. Ну, я пішла в чотирнадцять років по сезонах, так як я кажу. Та мені не було, то, то дуже миле життя, але, але прожила, Бог дав мені життя, тільки що я вже живу вісімдесят чотири роки.
Я так вірю, і я хочу, щоб так було, коли закінчиться війна. Я думаю, що люди будуть приїжджати і в такі села, де є ліси, де є гарна природа, будуть купувати хати на проживання. Я думаю, що все-таки життя у Вороницю повернеться.